Всім привіт, з вами YouControl. Припустимо, ви ріелтор, до котрого звернулась аграрна компанія із проханням виступити посередником при купівлі-продажу великого елеватора. Сума угоди кілька десятків мільйонів гривень. І, звичайно, ця операція підпадає під дію фінансового моніторингу. А ваше завдання – виявити кінцевого бенефіціарного власника. Ви заходите в YouControl і вивчаєте досьє компанії. Виявляється, що кінцевий бенефіціарний власник тут є, але він кіпріот. І ніби все добре, умова виконана, кінцевий бенефіціар визначений, але ви звертаєте увагу на те, що сто відсотків власності підприємства належить іншій компанії. А це значить, що наш кіпріот Куріакідес кінцевий бенефіціар і там, і там. Ну, давайте це перевіримо. Клікаємо на назву, гортаємо вниз і бачимо, що наш Куріакідес Насос перетворився на Моноліто Петере. Виходить, що реальний кінцевий бенефіціар того підприємства, котре до вас звернулось про угоду, зовсім не той кіпріот, котрий зазначений в Є Д Р. А ще зверніть увагу, що обидва підприємства пов'язані з однією фінансово-промисловою групою. Як так може бути? Це риторичне питання, на яке має відповісти регулятор. Але я вас вітаю, бо щойно ви уникли штрафу чи анулювання ліцензії за неналежне виконання вимог Фінмону. До речі, якщо вам цікаво дізнатись більше про фінансово-промислові групи, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Обов'язково знімемо і покажемо. Якщо у вас є якісь питання, теж пишіть, відповімо. Ставте лайки, можливо, дизлайки, підписуйтесь. А ще бережіть себе і перевіряйте з YouControl.